Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні неділя, а отже пройшов ще один тиждень, і сьогодні за традицією ми перевіримо його результати та складемо план тренувань на наступний тиждень. Також на вулиці стає все тепліше і тепліше, а наші тренування стають все інтенсивнішими і інтенсивнішими. Тому сьогодні також пропоную вам розглянути таку тему, як гідратація організму під час та після тренувань. Тож давайте за звичкою почнемо з гідратації. Що це таке і чому важливо пити під час тренувань? Гідратація – це один з найважливіших аспектів фізичної активності, зокрема бігових тренувань. Кожен бігун, незалежно від досвіду та тренованості, має бути обізнаним з тим, коли і як і скільки краще вживати води під час та після тренувань. В цьому відео я постараюсь відповісти на такі питання. Чи потрібно пити на тренуваннях, скільки потрібно пити на тренуваннях, на що впливає гідратація та як відновити водно-сольовий баланс після тренувань. Тож наше перше питання – чи потрібно пити на тренуваннях? І відповідь однозначно так. Пиття води, а отже відновлення водного балансу в організмі під час тренувань є критично важливим для нормальної роботи організму під час фізичного навантаження, а особливо такого інтенсивного, як біг. Під час кожного кроку, кожного руху, навіть якщо ми рухаємося з низькою інтенсивністю, ми втрачаємо воду через дихання та піт. Якщо дефіцит рідини вчасно не поновлювати, можуть виникнути такі проблеми, як проблеми з терморегуляцією, зниження працездатності та навіть серйозні фізіологічні проблеми, такі як зневоднення. Зневоднення є найбільш небезпечним з них, тому що під час тренування може значно погіршити нашу загальну витривалість, ефективність бігу, викликати швидку втому, м'язеві спазми, головний біль і зниження концентрації. Тому регулярне поповнення водного балансу – це є необхідністю для кожного бігуна. Що ж, давайте розберемо, на що впливає гідратація організму. А вона впливає на кілька критичних аспектів під час фізичної діяльності під час бігових тренувань. Перше – це терморегуляція. Вода допомагає підтримувати нормальну температуру тіла, що важливо при інтенсивних тренуваннях. При зневодненні організм не може ефективно охолоджуватись через потовиділення, що збільшує ризик отримання теплових травм. Функціонування м'язів. Для м'язів дуже важлива гідратація організму, оскільки вода допомагає транспортувати поживні речовини до наших м'язів, а також виводити продукти розпаду, лактату, наприклад, під час інтенсивних тренувань. Недостатня гідратація може призвести до м'язевих спазмів або навіть болю.
Координація і концентрація. Вода підтримує баланс електролітів, що важливо для нормального функціонування центральної нервової системи. Зневоднення може призвести до зниження концентрації, порушення координації і навіть втрати свідомості в екстремальних випадках через недостатню кількість цих самих електролітів. Та розріднення крові. Важливим аспектом гідратації є її вплив на в'язкість крові. Недостатня кількість води може збільшити в'язкість крові, що ускладнює її циркуляцію по організму, знижує здатність до доставки кисню до м'язів і органів, а також підвищує навантаження на серце. Розріднення крові, яке відбувається при достатній гідратації, покращує кровообіг, що в свою чергу покращує ефективність тренувань і знижує ризик серцево-судинних захворювань. І це, мабуть, найважливіший аспект гідратації, оскільки, уявіть, ви знаходитесь під навантаженням, пітнієте, бо довести себе до е, зневоднення можна тільки на суперінтенсивних тренуваннях, мабуть. І от уявіть, ваше серце і так працює на максимум, і замість звичайної крові йому необхідно по жилам переганяти, циркулювати такий собі кисіль, що ускладнює роботу серця в декілька, мабуть, разів. Давайте розглянемо питання, скільки потрібно пити під час тренування. На обсяг рідини, яку необхідно спожити під час тренування, впливає багато чинників. Серед них можуть бути такі, як тривалість тренування, інтенсивність цього тренування, температура навколишнього середовища та навіть індивідуальні особливості організму. Загальною рекомендацією є, щоб в середньому випивали від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти мілілітрів води кожні двадцять-тридцять хвилин активного тренування. Це дозволить постійно підтримувати водний баланс і не допускати зневоднення. Проте необхідно розуміти, що якщо бігом займається людина, яка має, наприклад, зріст два метри і вагу сто двадцять кілограмів, зрозуміло, що з потовиділенням вона буде втрачати набагато більше вологи, ніж якась маленька дівчинка з вагою п'ятдесят кілограмів. Тому е, зрозуміло, що це така загальна рекомендація, але необхідно враховувати також і ваші фізичні дані. Якщо ви виконуєте тривалі тренування і бігаєте довше однієї години, тут вже треба задуматись не тільки про водний баланс, а також і про баланс електролітів в вашому організмі. Сюди входять такі, як калій, магній, натрій. І варто розглянути можливість вживання ізотоніків, які допомагають відновити цей баланс, або під час тренування, якщо це не тільки довге, а ще й інтенсивне тренування, або ж після. Також необхідно враховувати температурні умови. Якщо ви бігаєте в прохолодну, приємну погоду і ваше тренування не інтенсивне, тобто ви майже не пітнієте, то і втрати рідини в такому випадку будуть мінімальні.
Тому варто не лише пити більше, а й слідкувати за тим, щоб тренування не було надто інтенсивним в таких екстремальних умовах температурних. Добре, давайте поговоримо про те, як відновити водно-сольовий баланс після тренування. Після інтенсивного тренування, особливо в жарку погоду, відновлення водосольового балансу після тренування є не менш, а можливо навіть і більш важливим, ніж пиття води під час тренувань. Також після бігу організм потребує не тільки рідини, а й електролітів, які вивелися з потом під час тренувань. І вони нам необхідні, щоб підтримувати нормальну роботу нервової та м'язевої системи. Зрозуміло, що цей баланс вплине на наше відновлення. Тобто, чим краще ми відновимо водно-сольовий баланс після нашого тренування, тим кращим і ефективнішим буде наше відновлення до наступних тренувань. Найпростіший спосіб відновлення водосольового балансу – це пити воду. Якщо тренування було коротким і помірним, можна обмежитись споживанням чистої води. Якщо ж тренування було доволі складне, інтенсивне та ще й в жарку погоду, краще все ж таки відновлювати водосольовий баланс за допомогою ізотоніків або інших напоїв. Ізотоніки – це такі напої, які містять воду, глюкозу та електроліти, натрій, калій, магній, які допомагають краще і швидше відновити цей же водно-сольовий баланс. Хорошим варіантом відновлення водно-сольового балансу є споживання продуктів, багатих на калій, це банани, картопля, магній, це горіхи і насіння, та натрій, щось сольоне можна з'їсти, щоб підтримати водно-сольовий баланс природним шляхом. Добре, багато було сказано про калій, магній і натрій. Давайте розберемось більш детально, на що вони впливають і за що відповідають в нашому організмі. Натрій важливий для підтримки водосольового балансу і нормалізації рівня рідини в організмі. Він також сприяє нормальному функціонуванню м'язів і нервової системи. Недостатність натрію може привести до м'язових спазмів і порушення серцевого ритму. Для водосольового балансу натрій – це, мабуть, основний елемент, оскільки всі ви знаєте, якщо ми наїмося щось, чогось сольоного, нам дуже хочеться пити, і ця вода відкладається в організмі, навіть іноді в вигляді якихось отьоків зранку, оскільки натрій дуже гарно затримує воду. Тому цей мікроелемент для нас дуже важливий, щоб не втрачати багато зайвої вологи під час тренування. Калій допомагає підтримувати баланс рідини в клітинах і забезпечує нормальну роботу серця і м'язів. Недостатність калію може викликати слабкість, втому, судоми і порушення серцевого ритму. Ну і магній. Це важливий для нормального функціонування нервової системи, зменшує м'язеві спазми і покращує загальну витривалість. Недостатність магнію може спричинити м'язові судоми і втому.
Не забувайте також про важливість відпочинку е, після тренувань, оскільки це допомагає організму швидше відновитися і відновити втрачену рідину і е, мінерали, електроліти, які ми втратили під час тренувань. Добре, ми з вами розглянули теорію, складові її. Е, давайте я трошки вам розкажу про мій досвід і практику гідратації під час тренувань. Я здебільшого бігаю зранку після пробудження. Тому після пробудження одразу ж випиваю приблизно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води, поки збираюсь на тренування. Зимою я не беру з собою воду на тренування. По-перше, я не сильно пітнію і не сильно в мене були інтенсивні тренування цієї зими, щоб втрачати багато е, вологи, рідини. А по-друге, це, мабуть, не дуже корисно пити холодну воду, яку ти більше години носиш з собою в е, пляшечці зимою під час мінусових е, температур. Зараз, коли вже потепліло, я на довгі тренування беру приблизно п'ятсот мілілітрів води. П'ю весь час потрохи. Для зручності я використовую ось таку е, м'яку пляшку. Мені доволі зручно, що вона не займає багато місця, а також не потрібно її відкривати, закривати кожен раз, коли ти хочеш нею скористуватися. Також з наступного тижня планую брати воду з собою на інтенсивні тренування, і на темпові, і на інтервальні, оскільки вже інтенсивність тренувань плюс жара на вулиці, я втрачаю доволі багато вологи, сильно пітнію, і пиття води допоможе мені краще відновлюватись після швидких відрізків, а також допоможе з теп-, з теплорегуляцією, щоб мені було не так жарко. Бо вранці, коли я вибігаю ще доволі прохолодно, я одіваю ще доволі тепло, але коли біжу вже в інтенсивні відрізки, мені стає доволі жарко. На легкі тренування, де я біжу в другій зоні, менше однієї години або одну годину, воду я не беру. Все-таки використовувати воду не дуже зручно її з собою носити, а за одну годину легкого тренування, тим більше в таку погоду, як зараз, втрата вологи не настільки критична, можна відновити і після тренування, просто попивши води. Якщо ж буде температура критично висока, буду брати воду і на такі тренування. Що ж, як ви розумієте, гідратація – це основа для успішних бігових тренувань та відновлення після тренувань вдома. Підтримуючи нормальний рівень гідратації та водно-сольовий баланс, ви забезпечите собі краще самопочуття, зменшите ризик травм та підвищите ефективність тренувань. Будьте уважні до свого організму, пийте воду, скільки вам того необхідно під час тренувань, та не забувайте про відновлення як організму в цілому, так і водно-сольового балансу після тренувань.
Давайте переглянемо результати восьмого тижня. На цьому тижні я знову повернувся до шести тренувань на тиждень. Виконав всі тренування і зараз поглянемо на кожне з них. В понеділок провів легку годинну пробіжку в другій зоні. Тренування пройшло добре, оскільки тримав пульс в другій зоні і прогрес по темпу теж трошки є. Середній темп склав вісім тридцять сім на кілометр. Тож відпочинок на минулому тижні дає результати до сих пір. Так, це я знову про те, що відновлення є не менш важливим чинником, ніж тренувальний процес. У вівторок провів темпове тренування. План на тренування був десять хвилин розминки, сорок п'ять хвилин в третій зоні і п'ять хвилин заминки. Тренування пройшло доволі добре. Я вирішив бігти по відчуттям, щоб потрохи налаштовуватись на те, щоб відчувати темп, з яким я біжу. Налаштував годинник на те, щоб він сигналізував, якщо я випадаю з меж темпу сім п'ятнадцять - сім тридцять п'ять на кілометр. На графіку видно, що як тільки я випадав з цільового темпу, то тренд змінювався, бо годинник сигналізував мені і я коригував темп по ходу. сорок хвилин я тримав цільовий темп, відчував, що в мене ще є сили. Пульс тримався на межі третьої і четвертої зони, тому я вирішив останні п'ять хвилин пробігти по приблизно шість тридцять хвилин на кілометр, щоб подивитись, наскільки виросте пульс, і зрозуміти, чи це мій цільовий темп для тренувань в четвертій зоні. Це я на майбутнє. В середу зробив одну годину легке велотренування в другій зоні. В Роуї тепер теж з'явились пульсові зони, тож я не помітив і не налаштував їх під себе, тому графік показує час в третій зоні, хоча пульс тримав до ста п'ятдесяти. В четвер я провів годинну легку пробіжку в другій зоні. Думав, що можливо по пульсу буде важко тримати, адже це вже четверте тренування на цьому тижні. Проте пульс впевнено тримав в другій зоні і темп при цьому тримався близько восьми тридцяти хвилин на кілометр. Приємно, що є прогрес, і за вісім тижнів я пройшов шлях від постійних переходів на ходьбу, щоб тримати пульс в другій зоні, до постійного росту темпу. В п'ятницю провів велотренування одну годину. Крутив в першій другій зоні. Тренування пройшло легко і дало можливість більше відновитись. В суботу, за традицією, була довга легка пробіжка. Планував тривалість одну годину сорок п'ять хвилин, та вийшло трохи довше, бо далеко відбіг і не розрахував час. Тож тренування вийшло одна година п'ятдесят сім хвилин. Півтори години тримав пульс в першій зоні, що доволі приємно, адже середній темп тренування вийшов геть менше, ніж одинадцять хвилин на кілометр. В другій зоні пульс також був на межі з першою. Впевнений, що це все ще результати тижня відпочинку, тому через два тижні планую повторити таку практику і теж зробити розгрузочний тиждень. Та це все на майбутнє, а поки давайте складемо план на наступний тиждень. На цьому тижні трохи підвищу інтенсивність. Буде все так само, шість тренувань без змін для понеділка, середи та п'ятниці. Легкі навантаження по одній годині. У вівторок повторю темпове тренування. десять хвилин розминки, сорок п'ять хвилин в третій зоні і заминка п'ять-десять хвилин. Поки планую тримати той самий темп сім п'ятнадцять - сім тридцять на кілометр. А в четвер проведу інтервальне тренування.
Складатись воно буде з таких етапів, як десять хвилин розминки, потім чотири інтервали по три хвилини в четвертій зоні через півтори хвилини відпочинку. Ну і заминка теж десять-п'ятнадцять хвилин. В суботу проведу довге тренування дві години з цільовим пульсом в першій зоні. Побачимо, чи цього разу мені вдасться тримати пульс саме в першій зоні. Інтенсивність підвищую не просто так, як ми з вами і говорили, поступово будемо підвищувати інтенсивність до двадцяти відсотків від всієї, від цього об'єму тренувань на тиждень. Саме два інтенсивних тренування, які в цілому дадуть на зараз нам всього одну годину інтенсивності з шести годин тренувань на тиждень, це якраз буде близько до двадцяти відсотків.
Також на цьому тижні я провів контрольне зважування. Як бачите, за ці вісім тижнів я вже втратив шість кілограмів зайвої ваги, що наче й невеликий результат, проте доволі помітний. Це є одним із основних чинників зараз прогресу постійного в тренуваннях, оскільки одночасно я втрачаю в вазі зайву вагу, а також підвищується тренованість тіла. Це впливає на те, що ми маємо прогрес від заняття до заняття.
Що ж, вважаю, що план на цей ролик виконано. Ми переглянули результати минулого тижня, склали план на наступний, поговорили про гідратацію, про мій особистий досвід, а отже вже час закінчувати. Тож бажаю вам успіхів, займайтеся спортом, ідіть до своєї мети, а я буду вам щотижня розказувати щось цікаве. Добре, тоді на сьогодні все. Побачимось за тиждень. Бувайте!